Скільки коштує і як виглядає спортзал в Канаді? Йдемо, я вам все покажу. Недалеко від мого дому є цілодобовий спортзал, і я вирішила зайти і розпитати, що й до чого. Отже, спочатку нічого незвичного, все як завжди: зона для кардіо, різні тренажери, зона для занять з тренером, гирі, гантелі і так далі, все по стандарту. Також є окрема студія, де можна обрати собі якесь відеотренування, наприклад, йогу чи пілатес, і це відео буде транслюватися на великому екрані в цій кімнаті, а людина зможе виконувати все, що показано, і нікому не заважати. Це дуже прикольно, мені сподобалося. В наступній кімнаті знаходиться апарат для розслаблення м'язів і масажу. А ще є солярій, солярій в спортзалі. У нас такого в Мелітополі точно не було. Ну і, звісно, туалет з душем, тут все стандартно. А скільки ж коштує таке задоволення? Ціни різні. Якщо купувати курс шести тижнів, занять з тренером три рази на тижні та розробкою індивідуального меню харчування, то потрібно готувати шістсот доларів. Якщо просто заняття з тренером три рази на тиждень, то це буде п'ятдесят дев'ять канадських доларів на тиждень. Також можна просто самостійно займатися, і тут вартість залежить від того, чи заключаєте ви контракт, чи ні. Але ціни стартують від тридцяти доларів за два тижні з дворічним контрактом. Коротше, добре, що ми купили доріжку, так набагато дешевше. Чи займаєтесь ви в спортзалі, чи все-таки надаєте перевагу домашньому спорту? Пишіть про це в коментарях обов'язково.